Всім привіт! Огляд смартфону OSCAL Tiger десять, версія вісім двісті п'ятдесят шість. З вартістю і наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео в інтернет-магазині QTechno. Так, давайте подивимось на комплектацію. Комплектація у смартфону досить непогана. Е, якщо порівнювати з найбюджетнішими Xiaomi, найбюджет-, найбюджетнішими Samsung, то тут повний, е, розрив. Набагато краще, е, ніж у того ж Samsung, в якого буде тільки кабель в комплектації. Тут в комплектації буде і вже поклеєна плівка на дисплеї. Буде, а, так, куди я його дів, скло в комплекті на екран. Буде чохол в комплекті. Буде блок для зарядки. Тобто це вже досить серйозна перевага цього пристрою в комплектації над іншими, е, відомими брендами, іншими виробниками. Так, це ми подивились. Також хороша конфігурація вісім двісті п'ятдесят шість оперативної вбудованої пам'яті у смартфона. От, ну, такий звичайний, да, ззаду камери, дизайн тут нічим не виділяється. Слот комбінований на дві нано-сім карти або мі-, одну нано-сім і microSD. Знизу Type-C, порт для наушників, динамік. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, кнопка вімкнення з сканером відбитку пальців. Так, е, ну, тут такий досить примітивний, да, скажімо, лаунчер, не особливо красивий, не особливо, е, функціональний, е, Dock о ес. От, програє, звичайно, там Samsung One ю ай, да, там M I U I у Xiaomi чи, ну, іншим, е, лаунчерам більш відомих, е, компаній. Е, тут без ніякої особливої екосистеми, нічого такого немає. Просто самий звичайний функціонал, він, ну, майже як голий Android, по суті, з тільки додатковими програмами, а, які от, ну, досить багато різних додаткових програм. Game Mode, Chill Mode. А, і ці програми, я так розумію, тут немає, да, перекладу. Це стандартні програми від цього лаунчера, але вони не перекладені, вони будуть тільки все в них англійською мовою. В основному. Так, а звідси як тепер вийти? О, отак. А, ну, дещо перекладено, дещо ні. От. Таким чином виглядає погода. Давайте подивимось. Ну, кому там цікаво, да, порівнювати з іншими, там як виглядає у Samsung погода. Довго оновлюється. Так не повинно бути. Не хоче оновлюватися. Наче дозволив йому.
А ну, давайте додамо щось. Київ, наприклад. Не хоче шукати. Може, інтернет зник? Та наче ні. Давайте YouTube зараз відкрию. Ні, все є, YouTube працює. Дивно, чому не хоче погода знаходитись. Ну, добре. Можливо, це така проблема у цього смартфону. Дивна. Таким чином виглядає годинник, калькулятор. Ну, так, все по так звичайному. Да? Тобто лаунчер особливо, да, від там різних там зет те е, якихось ще інших там китайських компаній. От у мене там Cubot недавно дивився, там теж такий а, примітивні лаунчери. Особливо там нічого цікавого немає. Так, по бенчмаркам. Що у нас по залізу? Unisoc T шістсот шість процесор, відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят сім. Результати такі. Ну, насправді непогані результати для смартфону, трошки дорожче ста доларів. Результати, ну, нормальні. пабг Mobile давайте запустимо. От, і подивимось, як він працює. Так, завантажився пабг Mobile. Працює на середніх налаштуваннях, але він трошки тормозить на селе-, на середніх налаштуваннях. Тут треба виставляти або низькі, або дуже низькі, тоді буде більш комфортно грати. Зараз просто низькі, не найнижчі. Так, зараз покажу. Так, ось баланс середній. Можна трошки вищий виставити, але тоді гірше буде. Так. Тобто в пабг Mobile на низьких налаштуваннях в важку гру ми пограти можемо на пристрої. Так, давайте закриємо, перейдемо до камери. Камера основна п'ятдесят мегапікселів. Відео ми можемо записувати в тридцять кадрів або тисяча вісімдесят, або сімсот двадцять пі. Режим п'ятдесят мегапікселів, просто фото, портретний режим є. Ну, камера така. Тобто при хорошому освітленні будуть, е, е, добрі фото, е, при поганому, ну, вже тут фото ніяких не буде. Тобто потрібно довше тримати камеру, не дуже гарно перемикаються режими в камері, ну і відео, да, саме мінімальна якість. От, резюмуючи по плюсам даного пристрою, це трошки збільшена батарейка, він дійс-, дійсно добре тримає батарею, п'ять тисяч сто вісімдесят міліампер годин, при тому, що тут всього-навсього ейч ді розширення екрану, не дуже потужний процесор.
Тому автономність у нього день-півтора, тобто хороший а, показник. Хороша ціна на даний момент. От, це бюджетний смартфон з хорошою ціною і хорошою конфігурацією, да, вбудованої оперативної пам'яті. Тобто він в цьому показнику, да, кращий, ніж Xiaomi, кращий, ніж Samsung. Але, да, в нього досить сирий лаунчер, тобто, да, некрасиво виглядає камера, некрасиво виглядають анімації, він буде тормозити і на ньому взагалі не буде, скоріш за все, ніяких оновлень. Тобто, якщо навіть найбюджетніші Samsung, найбюджетніші Xiaomi, вони будуть якось оновлюватися, Samsung буде краще оновлюватися, і там будуть добре працювати ці оновлення, там є своя екосистема. Тут всього цього нема. Тобто тут такий, да, примітивний лаунчер з не дуже хорошим функціоналом, да, і не дуже візуально приємним, як в інших більш дорогих брендів. Але е, якщо потрібен смартфон, там без екосистеми, без красивих анімацій, просто хороший, вісім двісті п'ятдесят шість, щоб було, і батарейка нормальна, ну, це непоганий варіант. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.